Вітаю вас в ефірі програма Місто спорт в студії Олег Ендриксон. 8 листопада в Одесі прийшов відкритий Кубок Одеської області з рукопашного бою, медалі, в якому вибороли і представники Криворізької федерації рукопашного бою. Подробиці дивіться в сюжеті. Змагання для команди Кривого Рогу стали доволі вдалими. Спортсменам, а наймолодшим із них усього 5 років вдалося вибороти 8 перших місць серед більш як 200 учасників відкритого Кубка Одеської області. Серед переможців Катерина Кочерга, Іван Лихолат, Микита Дробут та Валерія Головань. Остання боролася ваговій категорії до 55 кілограмів. У мене була дуже насичена категорія, дівочок в цей раз було дуже багато і було достатньо байов. Щоб показати себе і город возглавить. І в фіналі попалась дуже серйозна соперница, і бажання моє оказалось немного сильніше, ніж її, і тому я виграла перше місце. На змаганнях були представлені спортсмени з Одеси, Запоріжжя, Білгород-Дністровського, Кірвограда та Кривого Рогу. Кільком представникам нашого міста вдалося виконати норматив кандидата в майстри спорту та посісти друге місце. Серед них Віолета Поправка та Антон Федоров. Некоторые дети выступали на чемпионате первый раз и выступили довольно успешно. Это был отборочный турнир перед Кубком Украины, который состоится в ноябре, уже через неделю, опять же, в Одессе. Мы готовим повести команду в составе человек 20. Надеемся на опять же, удачный результат. В общем, соревнования прошли на хорошем уровне. Было два вида контакта легкий контакт и полный контакт. Наши спортсмены выступали в обеих в обе версиях. Очень удачно выступили в этот раз девочки, выступали маленькие 9-10 лет. Заняли первое третье место. Чем я очень довольна? Это их второе соревнование. Воти і взрослі учніки також виступілочні хороша і виполніли норматив кандидата в мастера спорта. Спортсмени висловлюють подяку віце-президенту Федерації Віталію Олійнику за допомогу в підготовці до змагань. Майже в той самий час, 8 та 9 листопада, але вже в Дніпропетровську, свої вміння продемонстрували і представники Криворізької міської федерації традиційного карате в рамках Кубку України як підсумок 5 золотих медалей. Перший день змагань у рамках Кубка України з карате, в якому взяли участь 350 спортсменів з усієї України, пройшов і Кубок націй серед дітей. Кубок України став одним з етапів підготовки спортсменів до чемпіонату світу 2015 року, який відбудеться в Південно Африканській республіці. Так як у нас федерація стає на новий віток, зборної федерації ну, новий состав, тобто малиші, і от голові такі хорошо себе показали новічки. Советский Олег Давыдова, Настя, Мазина Маргарита. Ну и на уровне уже спортсменов-опытных показали достойный результат. Хотелось бы выделить нашу тройку по кота. Тоже ребята участвовали уже не первый раз, но возрастная 15-18 лет, командный вид. Они участвовали уже в рамках 10 Кубка Украины. Они на уровне команде 2 12-летних, 1 15-летних на уровне 18-летних показали достойный результат. Заняли почетное второе место. И я очень хотела бы выиграть первое место. И мне получилось. Я много лет старалась, чтобы было у меня все идеально по карате. У меня были ну, легкие соперники, но последнее было не очень легко ее надо было победить. И я свою победу посвящаю мальчикам, которые на войне. Із 25 криворізців медалі вибороли 23 каратисти, 5 золотих, 11 срібних і 7 бронзових. Це був мій перший чемпіонат України. Е ми на нього дуже довго готувалися, і е тому суперники були не важкі. Ще було 4 змагання. Из этих четырех состязаний я выиграла только два места золотых. Соревнования были очень э, хорошие, несложно, кроме одной девочки. Но она была большая, сильно. Я проиграла у нее, а поката заняла второе место. Соревнования даром не прошли. Поката... Я занял тоже второе место. По кумите я проиграл в первом круге. У меня был на сантиметр два-три выше. Я старался, но все-таки не вышло. Перше місце в ката і комітет виборола серед інших Анастасія Яновська. Друге місце в комітет Микола Косюк. Всі юні спортсмени були нагороджені солодкими призами від благодійного фонду Велес. Кращими арбітрами чемпіонату визнано Анатолія Волошина та Олександра Яновського. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендріксон. Вдалих вихідних.